Всім привіт! Мій YouTube канал. Звітую трошки вам, прозвітую про пророблену роботу, бо в Інстаграмі я це вже зробила і маю надію, що вам буде цікаво. Це светр, який ми в'яжемо в рамках светр з Pinterest. У мене на нього було 400 грамів в косах, класний, гарний, мені все подобається, товстий, теплий, теплий. Докупляти пряжу я не планувала, тому в мене буде теплий жилет. Як набирати рукава, як їх в'язати, я вам все це покажу. В мене вже діло дійшло до пройм. От, з горлом буде під пальто оверсайз теплий жилет. В'яжеться дуже швидко, полотно мені подобається. Ну, чекаю вже його закінчення. Це один з проєктів, я думаю, що я ще його за декілька днів вже і закінчу, і відфотографую, і гарно, красиво вам покажу. Наступний проєкт, який в мене росте в рамках сумісника, це светр кос. Ще він, ну, звичайно, не вишиваний, ще тільки готовий, майже готовий перед. От, тобто він отакий в аргайлах, тут використовується різна ниточка. Я брала фактурну. В оригіналі він зроблений, зв'язаний з мохеру. В мене, звичайно, трошки така мохерова непереносимість, тому я його тут поєднала. Ну, вже коли буде готовий, я про нього відзвітую. Ще воно вам так прям зовсім муліне рябить, а в цілому і чорний гарно не передається. От. Але ви його також побачите в чорно-білому <laughs> варіанті. Тому той, що чорний, він не зовсім чорний. В кольорах покажу так само вже після того, як я його завершу. От. Класний, теплий, як я сказала сьогодні своїм дівчатам, більша частина роботи вже, найважча частина роботи вже зроблена. Далі в рамках сумісника драний светр. 17 числа у нас буде сумісник по цьому светру, рваний драний. В мене вже такий блакитний светр був, огляд по ньому на YouTube є, але його в мене, як то кажуть, добрі люди відібрали, хай носять собі на здоров'я. Тож я хочу собі повторити. Є деякі моменти, які я врахувала, один раз вдягавши цей светр, тому хто хоче, мерщій до інстаграму можна ще долучитися і будемо в'язати у суміснику. Отака виходить, у мене були зразки з різними варіантами ниточок, і вирішила, що таку більш блакитну хочу. Дуже сподобався мені, дуже класний, дуже гарний. Так само в мене ще є один мій кухонний проект.
Я називаю це, чого кухонний проєкт, бо він завжди в мене лежить на кухні, і я під ранкову каву <laughs> можу його в'язати. Це шкарпетки. Тобто це спиці 2.0, пряжа Норд, огляд по ній я робила колись, і я в'яжу собі святкові шкарпетки. На яке свято я не знаю, <laughs> вони будуть, точно не на Валентина. Але отакий проєкт, який, в принципі, в'яжеться, коли в'яжеться, коли не в'яжеться. Скільки вже я розповідаю вам про свої проєкти, свої довгов'язи і лежні, як ми їх називаємо. Є в мене один такий прям дуже довгов'яз, дуже-дуже довгов'яз. Це светр чоловіку. От вам колір придається прям майже так, як є. Майже така бірюза, як є. Значить, вже відв'язані пройми. Тут буде європейське, японське плече. Вже ось у мене, бачите, от, коли у тебе коти скачуть по в'язанню. Ну, це можна буде заховати, затягти. Бо давно не брала в'язати, треба по декілька рядочків дов'язати такі. От. Так що, бачите, коли в тебе є вдома якісь такі тваринки з кігтями, то кігті краще підрізати. Це спиці 2,5, пряжа 100% мерино з граніту. Чоловік захотів тоненьке полотно з цієї причини, що теплий светр у нього є. І я завжди йому кажу, чого ти не носиш той теплий светр? Він каже, його треба носити в мороз ото 20 градусів. Мені треба тонке полотно. Подруга рекомендувала мені тихенько віддати ниточку, щоб хтось з машиністок зв'язав, але хто я така, щоб не зв'язати чоловіку светр на 2,5. Чоловік у мене розмір ото 3XL, мабуть, я точно не знаю, якою цифрою його обізвати. Ну і мій проект так само. Дівчата є вже в суміснику в мене, які пов'язали. Це по слідам Ля Фенді, по слідам Фенді я в'яжу свій Ля Фенді. Колір у вас начебто зараз трошки прибріхує, бо він не такий жовтий, він молочний, але без жовтизни, а вас прям такий жовтизною показує. Модель, я думаю, ви вже бачили, у мене є відео по цій моделі на YouTube. Ось, він отакий двохплановий, це не відпарене нічого. Тут у мене дві ниточки. Одна ниточка – це так само мерино з граніту, і друга, ось бачите, вона така фантазійна, це від Лори Піано, бавовна, і там якась буквально поліамід, бавовна з поліамідом. Тобто бавовна оце таким мілким, ну, букле, не букле, якимсь такими хвильками вона намотана. От. Тут так само вже відв'язані, ну, почала відв'язувати підрізи. Трошки він мене Не те, щоб не підторможує, а просто він доволі таки повільний, бо ця частина в'яжеться на спицях 2,0, а ця на 2,75. От, залишилося вгору мені відв'язати 20 см, то маю надію, що спинка скоро буде готова. А перед буде більш, я маю надію, що буде трошечки зв'язаний скоріше. От. Так от. Оце мої проєкти, які зараз в мене в'яжуться конкретно. Я не любитель одного проєкту, я в'яжу завжди багато. Ну і ще сьогодні спілкувалася з подругою, ну, вчора на ніч. Колір так само вам показую він як беж, це альпака на шовку, 600 метрів на 100 грамів. Ну, це вже коли я почну, я вам покажу так само, відзвітую, що я в'яжу. Трендовий, не трендовий, актуальна буде така актуальна модель. Тренди то тренди, а цю модель я зможу носити незалежно від часу, мабуть, і місця. От, буде така напівпрозора, класна кофтина. От. Дістала вже пряжу, прям дуже хочеться. Ну, ви її бачите чогось все-таки як такий бежевий, а вона така бежева якась, ну, хоча вдень вона як з розовинкою. Зараз дивлюся, також бачу, наче більш бежувату. Буде краса. В наступному маю надію, що наступний раз, коли буду вам звітувати, то так само розкажу. Ну і все. Оце все, що в мене в'яжеться на даний момент. Зразки показувати не